На Кіровоградщині активно набирає обертів рух дружин юних рятувальників пожежних. Мета проекту – виховання у дітей культури безпечної поведінки та залучення юних рятувальників до проведення профілактичної роботи, спрямованої на запобігання та виникнення надзвичайних ситуацій, в тому числі пожеж. Дружина юних рятувальників пожежних створюється на базі загальноосвітніх навчальних закладів, рекомендований вік учасників від шести до сімнадцяти років. Якщо ти хочеш долучитися до руху юних рятувальників Кіровоградської області та стати частиною великої родини рятувальників, скануй ку ар код або переходь за посиланням та разом з батьками заповнюй анкету. Ми чекаємо саме на тебе. Буде цікаво!